Треба мати план реакції, відповіді на, на ці дії. Для того, щоб мати план, треба проаналізувати серйозність, наскільки Китай серйозно може, може вжити заходів. Ну, давайте подивимося по, по аналізу того, як діє і чинить Китай. Китай, як тільки Сполучені Штати Америки сказали, що будуть вводити е, санкції, вторинні санкції там на банківську систему, на компанії, Спочатку вони, ну, Сполучені Штати заявили, що вони виявили там компанії, приватні компанії, які допомагали там компонентами Росії, і наклали на них там санкції. Китай зрозумів, що це сигнал їм, що за ними слідкують, що не вдасться там безконтрольно постачати щось Росії. Але вони налагодили співпрацю там через Корею, через Білорусь, там літаки сідають, да, ми там час від часу дивуємося, що це там Боїнги такі привозять у Білорусь, незрозуміло що. Да, це єдина, єдина держава, значить, союзна, як вони кажуть, російсько-білоруська. От, тому пішли іншим шляхом Сполучені Штати, вони пішли через банківську систему, розуміючи, що банківська система – це слабке місце Китаю зараз, коли розгортається економічна криза, да, там на фондовому ринку економічна криза. Сполучені Штати, розуміючи, що хитка ситуація в фінансовому секторі, вони сказали, ми тоді вдаримо вторинними санкціями по вашому фінансовому сектору. На що Китай відразу відмовився співпрацювати з російськими компаніями, які були під санкціями, щоб самим не потрапити під вторинні санкції. Але треба ж якісь включити компенсатори, вони ж не можуть сказати Росії, що от ми клялися вам у вічній стратегічній дружбі, значить, а тут по факту ми не беремо у вас додаткові обсяги нафти, не беремо там додаткові обсяги газу, банківську діяльність закриваємо, картки не приймаємо ваші там для обслуговування. Ну і тут з'являється, як на мене, з'являється виступ міністра оборони, який сказав, незважаючи на те, що на нас тиснуть і європейці, і американці, ми продовжимо стратегічне співробітництво, значить, з Росією. Плюс до того, те, що стосується вже безпосередньо підприємств, які потрапили в список, ну, чорний список України, як такі, як спонсори, спонсори війни. Це турбує Компартію Китаю, я думаю. Чому? Тому що і так є проблеми, які були визнані наприкінці грудня. Да? Було засідання там керівництва, партійного керівництва, де вперше Сі Цзіньпін визнав, що такі є економічні проблеми. А тут іще блокують їхні компанії десь в Україні, там не дають торгувати. А це ж удар по іміджу, не скільки там втрата фінансова, а удар по іміджу тих чи інших компаній, що вони спонсори війни. Для Заходу це як червона ганчірка, що з цими компаніями не варто підтримувати якісь контакти. А контактів дуже багато.
І на фоні технологічного протистояння, яке було запущене Байденом у двадцять першому році, там не продаж, не продаж чіпів, які управляють штучним інтелектом, там обробкою великих обсягів інформації, показати технологічні компанії, що вони в чорному списку, ну це подвійний удар. Вам і чіпи не продають, і ще й ударили по іміджу цих компаній. Ну, безперечно, ви маєте якось реагувати і показати своєму бізнесу, що ви захищаєте свої інтереси. Це болючий, достатньо болючий, чому така реакція на офіційному рівні, тому що це болючий удар по іміджу технологічних компаній, які більше всього в бюджет грошей приносять і фактично є на передовій реалізації стратегії партії по інноваціям, ну і демонстрації Китаю як країни, яка не тільки реформи проводить, що вона відкрита, у них же там три напрямки: відкритість, реформи, інновації. От на цьому напрямку інновацій працювали оці високотехнологічні компанії, а ми їх бабахнули у чорний список, уявляєте? Тобто, тобто ми уда- нанесли удар по одному з напрямків розвитку Китаю технологічного, самого передового розвитку. І тому така реакція болюча. Треба спілкуватися. З Китаєм треба спілкуватися. Що робити тепер? Треба спілкуватися. А це завжди, як то кажуть, вулиця з двостороннім рухом. Ну, ви кажете, що будете підтримувати. Так ні, підтримуйте тоді нашу формулу миру, наприклад. Або це, або те. Це вже торгівля пішла, ну, в хорошому сенсі, в дипломатичному. От. Безперечно, Китай може ударити по нашому сільгоспсектору дуже сильно і по перевезенням, тому що ми маємо ряд компаній, які скуповують у нас тут кукурудзу, зернові, і фактично поки відкритий цей ринок для, для наших аграрних компаній, де які заробляють і в бюджет все-таки приносять валюту за рахунок цього. Для Китаю закриття цих напрямків ну, не суттєве, тому що в зовнішньому імпорті Китаю наш експорт е, сільськогосподарський складає нуль цілих дев'яносто шість сотих відсотка, тобто ну, статистична похибка один процент, менше одного відсотку. І вони можуть спокійно відмовитися від цього одного відсотку, а для нас це буде там шість-дев'ять мільярдів доларів для компаній аграрних, які постачають цю аграрну продукцію на цей ринок. От треба зважувати на всі ці нюанси, треба зважувати і е, вибудовувати чіткий план, який буде погоджений системно з усіма відомствами. Не просто, тобто Міністерство закордонних справ має провести нараду з усіма відомствами і вирішити взагалі про стратегію, як ми будемо діяти до Китаю через те, що у нього змінюється, ну, принаймні, Деклару, декларують вони зміну своєї політики, що будуть підтримувати Росію, да, нашого ворога. От яку відповідь ми стратегію виробляємо і як будемо реагувати на такі випади, для того, щоб ми не, не реактивно реагували, а системно, стратегічно реагували на ті чи інші випади з боку Китаю чи дії Китаю. От тоді це буде вірно. Якщо буде емоці... емоційні якісь випади і не, не скористаємося ми е, цією пропозицією до перемовин, я її так розглядаю, ну, це втрачені можливості, і ми можемо ще більше негативу отримати. Китай буде тиснути, побачивши нашу несистемність, нашу слабкість, він, він буде тиснути. От, тому це серйозне питання, я кажу, яке системно треба обговорити і виправити, відпрацювати стратегію двосторонніх стосунків в нинішніх умовах між Україною і Китаєм.